Дорогі брати та сестри, народ, насамперед хочу відразу розставити всі крапки над «і». Ми не закликаємо до створення нової релігії чи секти, подібної до сумнозвісного Білого Братства, або інших псевдодуховних течій. Наша мета – відродження та збереження істинних знань, переданих нам нашими предками, а не підміна їх новими догмами. Усвідомлення сили в єдності, проявлення її на основі сакральних цінностей, правдивих. У давнину народ об'єднувався навколо чогось найвищого, сакрального, того, що наповнювало серця гордістю, давало сили захищати свою землю та свої традиції. Таким стрижнем було усвідомлення свого первородства, розуміння, що ми продовжувачі великого роду, спадкоємці мудрості та сили предків. Царський род Айріїв дбайливо зберігав свідчення цього первородства, корону равновесія рівноваги, священні артефакти і найголовніше чистоту крові та традицій. Усе це записувалося в зоряну книгу царів Айріїв, літописи, в якому фіксувалися як перемоги, так і помилки, щоб нащадки змогли взяти з них уроки. Так яку правду нам намагаються приховати брехнею? Що від нас приховують? Сьогоднішня офіційна історія – штучний новоділ, новизна, створений для того, щоб позбавити нас пам'яті про велике минуле. Але зоряна книга каже прямо: у нас була могутня держава, свої клани та племена, свої закони та священні обряди. Цар у ті часи, це Арій, цар, не просто правитель, це хранитель роду, який дотримується правил предків і несе знання народу. Королі, ярли, конунги, князі – це не просто титули, а звання заслужені в боях і працях на благо народу. Їхня головна цінність не влада, а служіння спочатку чоловікам рода, а вже потім своїм власним інтересам.